Український уряд дозволив виїзд за кордон чоловікам віком від 18 до 22 років. Про це повідомила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. За її словами, Кабінет міністрів оновив порядок перетину державного кордону. Відтак всі громадяни відповідного віку тепер зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану.
Сьогодні уряд оновив порядок перетину державного кордону. Чоловіки віком від 18 до 22 років зможуть безперешкодно перетинати кордон під час воєнного стану. Йдеться про всіх громадян відповідного віку. Це рішення стосується також громадян, які з різних причин опинилися за кордоном. Ми хочемо, щоб українці максимально зберігали зв'язки з Україною. Зміни запрацюють наступного дня після офіційного опублікування постанови.
Ну і невеличке доповнення від нашого прем'єр-міністра. Ці зміни будуть стосуватися уже і тих людей, які у цій віковій категорії, які перебувають за кордоном. Пане Валерій, як бачите це рішення? Чи не виглядає воно як певне прощення з великого барського плеча для тих, хто виїхав за кордон? І ну, я не знаю, як розцінювати, тому що читаю як позитивні відгуки на це рішення, так і негативні.
Картонки брати цим студентам? Ні, справа в тому, обов'язково, звичайно.
А ви бачите зв'язок?
Президент Зеленський після цього провальної цієї комунікації Єрмака, де ми побачили, хто керує нашим міжнародним напрямком. Тобто ця людина, отак от вона говорила зі студентами, це та людина, яка говорить з Рубіо, яка говорить, значить, яка говорила з цими, значить, хто фактично мав надавати Україні допомогу. Всі провали в міжнародній політиці – це все оця людина. Я раніше казав, покажіть мені успішний кейс Єрмака. Ще до того. Ну, ми побачили. От це от зі студентами.
Ну, почекайте, реформа Офісу президента. Зараз. Неуспішний кейс?
Давайте.
Ні, то поки це теоретичний кейс. Він не реалізований.
Ні, звичайно, туди. Да, треба купити військових і треба купити. Що тут не зрозуміло? Я навіть прізвища знаю, хто туди піде. Всі ці позитивні блогери, які вдягнули погони, насправді вони в Фейсбуці більше, аніж всі інші разом взяті. Коли в них там часу вистачає, ну це вони вже там собі лижі навострили, неважливо, і вони служили одним, іншим, але зараз я не про це. Військових і, зрозуміло, що студентів. Зеленський після цього провалу, пам'ятаєте, форум молоді, він одразу тоді сказав, що ми ініціюємо закон, який буде дозволяти, ми там і таке. Було?
Ну так.
Одразу після того. Ну, одразу після того. Тоді ж, ну я можу довго говорити, але, наприклад, тоді звільнили заступника міністра освіти і науки, який відповідав там за певну міру реформування вишів, для того, щоб сподобатись знов-таки тим самим студентам. Я не кажу, що це прямо пов'язано, але це відбулося в один день. Ну, співпадіння? Звичайно, що ні. Тому що треба подобатись, значить, студентам, треба спробувати купити мам цих студентів, треба взбити вершки для своєї електоральної бази. Як і з військовими, ще раз, така сама ситуація. Далі, якщо йти, сказали, що закон же ж буде. Ну, Стефанчука я придумав чи ні? Він казав, що будемо обговорювати з військовими, з громадськістю. Поїхали, да? Ну, що Стефанчуку віддавати, якщо можна це собі, значить, привласнити. З'ясувалося, що можна по постановам урядами це питання вирішувати. До речі, того самого уряду Свириденко, який зараз подали законопроект, шановні глядачі, я відповідаю на запитання шановного ведучого, але воно пов'язано. Той самий уряд зараз хоче карати, в тому числі 3 роками, окрім штрафів, 3 роками ув'язнення тих людей, які не дали неповний пакет, надали неповний пакет документів на кордоні. Ще раз наголошую, неповний пакет документів. Тобто навіть ті люди, які з тимчасово окупованих територій їхали через Росію, їхали, значить, десь там з родинами, вивозили дітей, потім приїхали, ну там, у них там є рідні, близькі, приїхали, їм скажуть: браток, ти неправильно кордон переходив там. Вон уряд, той самий уряд, який так дбає про наших, значить, хлопців до 22 років. Той самий уряд. Ті люди, які насправді на сьогоднішній день просто довідку не подадуть, ну не добрали вони довідку для легального перетину кордону, можуть бути запроваджені тим самим урядом Свириденко, запроваджені до буцегарні. Тієї самої Свириденко, значить, молодший брат якого під час широкомасштабного вторгнення купив собі квартиру і будинок. Ну, я перепрошую, ми про що говоримо, про кого говоримо? Ми говоримо про те, що вони дбають про людей, та ні, про себе вони дбають.
Чекайте, яка ж мета тоді в такому разі такого рішення? Я щось не зрозумів.
Про саме та, це популярне, як вони вважають на сьогоднішній день, рішення оцього, саме про студентів. Тобто я розширив про Свириденко і про це речі, тобто вони не про країну дбають, а про свою майбутню електоральну базу, сподобатись студентам. Після провала Єрмака вони вирішили працювати з цією електоральною базою. Вони про вибори завжди не забували. Звідси бували ті речі, коли парламент, наприклад, ухвалював парламент, де «Слуги народу» разом з ОПЗЖ ухвалюють ці рішення, парламент ухвалив рішення щодо того, щоб знизити цей поріг мобілізаційний з 27 до 25 років. Ухвалили рішення, Зеленський півтора року не підписував.
Угу.
Зеленський казав, наприклад, військові хочуть 500 тисяч, де я їм візьму 500 мільярдів. Ну, Зеленський казав, Залужний, не веди порядок в ТЦК. Ми все слухали, хоча подивіться, хто має відповідати за ТЦК. Це Міністерство оборони і командування сухопутних військ. Взагалі відкривайте там закон про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, читайте 9 стаття, пункт 4, якщо я не помиляюсь, що фактично керує і відповідає за мобілізацію і підготовку президент України. Організаційну діяльність, значить, за це відповідає уряд, а значить президент України, тому що ми ж бачимо, хто у нас перезавантажував уряд. Координацію здійснює Рада національної безпеки і оборони, значить президент України. Не казати Залужний не веди порядок. Не казати, де ми візьмемо гроші, ми скликаєш РНБО, там в тебе за посадою Марченка, який відповідає за фінанси, де взяти 500 мільярдів, знайшли тільки через рік, коли вже дискредитували мобілізацію. Там сидить міністр економіки, який сидить і говорить, готує, в нього сотні людей працюють, отримує мільйони і 300-400, як казав Немчінов донедавна, відсотків премії. Вони сидять і говорять про це. Тут, значить, є в нас бронь, тут нема броні, цирк, у нас, значить, є бронь, припустимо, ті хлопці, які зараз роблять дрони, в них немає броні. Ну, от вони мають там вирішувати, але спіхнути туди відповідальність, а собі взяти, те, що ви кажете, мета рішення, взяти бонуси, Зеленський, значить, Залужний наведи порядок, тобто я от дбаю про країну, далі я можу продовжувати. Після того, як була оця, значить, Залужний там хоче 500 тисяч, вони подають за ініціативу Міністерства оборони від Кабінету міністрів України Шмигаля, подають такий законопроект щодо мобілізації, Зеленський умиває руки, який, ну, практично повністю дискредитував те, що можна називати мобілізацією. Там були заморозка рахунків, там були порушення прав людини, всі ахнули на той законопроект, але ж відповідає Зеленський, він спіхнув на Верховну Раду. Тобто зараз він забрав бонуси у Стефанчука, де віддав Свириденка і собі, а тоді він спіхнув на Верховну Раду. Нехай Верховна Рада ухвалює рішення. Твоя Верховна Рада, твій Кабінет міністрів України, твоє Міністерство оборони, той самий Умєров, який робив подання на зняття Залужного, спеціально для цього поставивши його. І тому вони подавали законопроект, його відкликали, сказали, через 2 тижні подадуть новий, подали такий, що всі ахнули через 2 місяці. І ухвалювали півроку. Дискредитували мобілізацію. От наші глядачі, які зараз дивляться нас і думають, за мобілізацію він чи не за мобілізацію, це вже, я тоді казав, це розкол. Це вже розкол, це вже за це відповідає Зеленський. Тому він говорить, от ті нехай наводять порядок, а я, значить, дбаю про молодь, про гроші. 6 людей у нас годують одного військового. Так було чи не так?
А це спрацює, пане Валерію, як гадаєте?
Я просто про 6 людей, я ще раз наголошую, 6 людей годують одного військового, це факт. Але ті люди, які платять податки. А от ти мобілізуй ті, які не платять податки, які беруть від держави. Чиновничий апарат візьмі. Він сьогодні у нас росте, розбухає. Під час війни у нас розбухає чиновничий апарат. І зарплати ростуть. Люди за кордон поїхали, Кількість територій, за якими керують, зменшилася, на жаль, тимчасово окупованих, а штат роздувається. Скажіть, будь ласка, як це можливо під час війни? Я думаю, що на сьогоднішній день вони повністю помиляються. Ну, абсолютно помиляються, тому що вони не розуміють простих речей. Ну, але я вже сказав, що ну, до кого я апелюю? До Єрмака? Ну, до кого я апелюю? Але не розуміють простої речі. Дивіться, сьогодні вони отримують ці бонуси. Я моделюю ситуацію. Сьогодні вони отримують бонуси. Психологія. Відбуваються вибори. Сьогодні вони отримали. Відбуваються вибори. Вибори відбудуться тоді, коли буде зовсім інша ситуація, інший порядок денний. Про це забудуть. Так працює ментальність, так працює фреймінг. Людина бере найближче. Сьогодні вона, ох, молодець, і Свириденко молодець, і на піанінах фортепіаніт, і тобі, значить, про молодь дбає, і брата свого, значить, так забезпечила, що він, будучи слугою народу, потім поклав і поїхав, значить, туди. Молодець. Але потім будуть інші питання задавати, інший порядок денний. Який мир, на яких умовах, де гарантії, хто винен, хто, значить, яким чином відбувалася ця ситуація. Інші будуть люди на порядку денному, будуть військові, будуть чинник Залужного, навіть якщо він не піде, він буде присутнім. Я кажу про те, що не працює, але ну до кого я апелюю?